Ось воно, те саме популярне інстаграмне місце, на стіні якого розміщене магічне дзеркало, про яке я так багато чула, але, на жаль, бачила його лише на світлинах одеситок. Мені так хотілося знайти його, зробити тут фото чи зняти відео, адже атмосфера тут ну просто неймовірна. Коли дивишся в це дзеркало, а за твоєю спиною видно безкрає море, ти відчуваєш себе, ніби з обкладинки глянцевого журналу. Стою біля дзеркала, милуюся, а в ньому відображаються неймовірні морські краєвиди, що грають різноманітними фарбами. І в цю мить мені захотілося запитати в нього, ніби в казці: «Світле дзеркало, скажи, та всю правду підтверди, хто на світі наймиліший, найрумяніший та найбіліший?» І ви не повірите, його величність дзеркало відповіло мені. Після почутого я ще стала більш впевненою в собі. Ця магічна локація залишила незабутнє враження. Раджу прийти та запитати в нього про все, що цікавить саме вас.